Як вам ідея зареєструвати ФОП і відразу отримувати тисячні, а то й мільйонні бюджетні підряди? Саме так зробив підприємець Болградщини Василь Янчев. У листопаді 2024 року він реєструє ФОП і того ж місяця отримує свій перший контракт від Болградської міськради на 400 тисяч гривень. Цей контракт, який стосується ремонту адмінбудівлі, підприємець отримує напряму без використання електронної системи закупівель. Тож документів ні про досвід, ні про аналогічні контракти, обладнання чи працівників Василь Янчев не надав. Вже цього літа з Василем Янчевим укладають більші контракти на мільйони гривень. Наприклад, та ж сама Болградська міськрада виявила намір укласти з ним контракт на ремонт покрівлі Табаківського ліцею на 2,5 мільйони. З обладнання зараз у підприємця лише електродриль та пилка. Цього обладнання має вистачити на чотирьох працівників, за думкою підприємця. Цю закупівлю конкуренти наразі оскаржують через антимонопольний комітет. А як вам такий бізнес?